Любі наші квіточки, хочу розказати вам про наш сервіс подарунків. Тож, як це працює? На нашому сайті ви обираєте хустину або твілі, залишаєте адресу отримувача і також за бажаннями текст для привітання. А далі ми пишемо ваше побажання на ось такому серці. Упакуємо у таку дизайнерську коробку і відправляємо за кордон. Нагадую, що ми відправляємо у будь-який куточок світу, займається всього від 8 до 10 днів і коштує всього 10 євро. Також є інший варіант, якщо саме ви хочете отримати хустину або твілі у подарунок. Просто залишайте нам емейл та телефон тієї людини, від якої ви хочете отримати цей подарунок. І все, далі наша команда все організує. Даруйте з любов'ю, і вона обов'язково до вас повернеться.